Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас п'ятниця, тринадцяте грудня, день операції Джейсона. Вони вже поїхали з татом в госпіталь і десь приблизно зараз Джейсон має починати свою операцію, тому ми тримаємо кулачки тут. Дивіться, який у нас гарний світанок сьогодні. А, машина заїжджає. Так, тому я, е, в мене з мальчиком також рандеву сьогодні зранку є, і мені вже потрібно виходити, тому що ми скоро запізнюємось, а Маель ще спить. <laughs> Тому я буду його будити. Я вже встигла приготувати їсти, так як встали ми дуже рано сьогодні через операцію Джейсона. Але хто рано встає, той все встигає. Все, побігла я на рандеву. Маелічка, зайчик мій. <laughs> Прокидайся, синочок. Маелічка. Моя лялька. Ой, ой. Зайчик, нам треба йти. Угу. Моє чудо маленьке. Який ти гарний в мене. Синочок. Зайка моя. Ай. Жалко будити. Навіть. Я ж не пам'ятаю, коли він так крепко спав, щоб я от могла чіпати. Він навіть не прокидається. Прикольно. Там так холодно на вулиці, це просто. Дивіться, руки. Це дві хвилини йшла. Блін, справжня канадська зима, це просто капець. Так, вирішила я не ламати голову, взяти візочок і, напевно, це була найкраща ідея. Тут можна почепити сумку самого Маельчика. Він так і не поїв, він крепко спить, я не змогла його розбудити, тільки змінила підгузник. Все, ми приїхали на другий поверх. Ходімо. Заплутана клініка. Не зрозуміло, куди йти, тут куча офісів. Нам треба на перший поверх. Все, знайшли, знайшли бюро. Зараз чекаємо на лікаря, тому що ми трошки раніше. Не знаю, котра година. Але Джейсона вже забрав лікар-анестезіолог, тому тримаємо за Джейсона кулачки. Моє сонечко. Все буде добре.
Все. Чекаємо. Все, ми з Маельчиком приїхали додому. Його зустріч з лікарем пройшла чудово, у нього все добре зі здоров'ям. І лікар мені сподобалась, тому що лікаря Джейсона, вона мені не дуже подобається. Вона казала, що, ну, так, непрофесіонально себе вела в деяких місцях. Казала, що він якийсь не такий, чи, чи ще таке щось. Ну, хто таке каже, не знаю. Тому я її не дуже її люблю. Але в Маеля йому пощастило, напевно. Поки що подобається, і дуже вона така уважна, спокійно говорить, тому все окей. Будемо далі з нею працювати. Це, тепер це його сімейний лікар. І нам дуже пощастило, що ми знайшли сімейного лікаря, тому що, е, хто вже знає, в Канаді можна чекати роками сімейного лікаря. А я просто зателефонувала після того, як побачила в Фейсбуці інформацію, і вони взяли нас. Все, йду додому. Буду чекати свого малиша Джейсона. В нього операція пройшла добре. Зараз він відходить від наркозу, плаче трохи. Але це вже зроблено, слава Богу. Цей день я, я його чекала і водночас боялася, як не знаю чого. Дуже жалко <laughs> свою дитинку. Все, Мелічка спить. Мелічко. Пішли. Отак от. Хотіла зробити з вами прямий ефір, а воно мене не пропускає. Хоче, щоб я ще двадцять чотири години проходила перевірку, тому, на жаль, наступного разу буде прямий ефір. А я хотіла сказати, що наче з Джейсоном все окей, вони зараз покидають госпіталь, тому я його чекаю вдома. У нього зараз буде довгий, довгий ваканс, довгі канікули, тому що сьогодні у нас тринадцяте грудня, а повертається в садочок він тільки третього січня. Ура! Я буду зі своїми жуками, я така рада. Майлічка заснув одразу, як я його поклала в автокрісло. Тому в мене є час поснідати. Яка котра година? дев'ять тридцять сім, я снідаю, вау! Як ніколи. <laughs> Тому що зазвичай це десь після дванадцятої дня, тому поки він спить, я буду їсти. Так, значить, в мене тут кускус. Цікаво, чи в Україні є така кашка. Але дуже смачна каша, готується п'ять хвилин. І готово. І куряче стегно.
Салат робити не буду, тому що можу не встигнути, поки Мелька спить. Так, а з останніх новин. <laughs> Я переїжджаю першого січня офіційно. Я вже переїжджаю. І приїжджаю я і мої діти. Ми розходимося з чоловіком. Діти в мене будуть чотири дні, а в нього три. На жаль, тут не так, як в Україні, що діти залишаються з мамою. Це все для мене важко, але я так продовжувати не хочу. Тому можете пора-, пора-, порадіти за мене. Я наважилась на цей крок чотири роки пізніше. Але так, приймаю вітання в коментарях. Зайченятко прокинулось вже. Ой. А я так за Джейсона переживала, що пів, пів шоколадки вже зжерла. Господі. Це ж треба, що цей госпіталь так далеко. Дитинко моя. Так, значить, як я казала, у Малічки все добре. Єдине лише це, тут я йому мастю олійкою. Але, бачите, суха шкіра голови. Сказали так і далі мастити олійкою, щоб зволожувати, а так то все добре. Сонечко. А ще сказали промивати носик частіше, тому що він важко дихає. Але легені чисті, що, що мене радує. Сонечко. Пам'ятаєте цей костюмчик? Ми з вами ходили у Walmart, купляли його. От вже якраз костюмчик йому такий. На носки. На нозі вже такий в мене дорослий хлопчик, бачите, трошки зовсім місця є. Так прекрасно, росте в мене хлопчик. Росте, росте. Сонечко ще дос-, досипає. Не виспався. Приїхали. Боже. Біжу, біжу дивитися на своє дитятко. Сонечко моє. На ручках зайчик. Маленький. Синулечко. Зайка. Сижу.
Зайчик мій. Бідне сонечко. Йому нічого не можна давати їсти з твердого. А в нас і так тільки п'ять, п'ять аліментів, елементів. Те, що він може їсти. Я не знаю, що йому дати. Бідне дитя моє. Зайчик. Сонечко, спи, спи, киця, спи. Маленький мій. Бідна киця моя. Джейсончику вже краще, він трошки поспав. Він поспав десь дві з половиною години навіть. Спав на дідусеві, прийшов мій тато на допомогу, тому що Маель плакав і, і Джейсон плакав, і Джейсон хотів бути на ручках, і той хотів був на ручках. Хотів бути на ручках. Тому тато прийшов на допомогу, як мама мене чіпа, тато Дейл, так що. А зараз Джейсон попросив пряничок. Навіть водичку просить. Водичка з льодом, щоб було легше. Що, киця? Холодна водичка. Угу. Йому, правда, не можна їсти майже нічого, але в його випадку дуже важко знайти щось, що він би міг взагалі їсти. Тому ми знайшли таке печиво м'яке-м'яке і багато води. Ліки він поки що не хоче приймати. Це також дуже важко для нас. Але нічого, все буде добре. Так, у зайчат все добре. Сонечко. Я йому таку штучку вчепила. Гірляндочки такі, щоб він дав хвилинку вільну. А, синочок, ти дивишся на, на лампочки? Кольорові. Моя лялька. Дивись, дивись. І в Джейчика все добре також. Синочок. Як діла? Все добре. Все добре. Все добре. Вже бігає. Ти мій чемпіон. Ну.
Зайка. Так що все, всі здорові, всіх все добре. Продовжуємо вечір. В Джейсона все добре. Він вже почав потрошки бігати, сміятись. Їсть морозиво, заморожує своє горлишко. І ми дивимося зараз новорічний мультик всією родиною. Красота. Так що в нас все добре. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе і пока-пока.